Сьогодні вранці, коли новий день тільки розпочинається, ти можеш налаштувати себе на потік впевненості та внутрішньої сили. Ти можеш робити цю практику будь-де, дивлячись у дзеркало під час ранкового догляду за собою, прослухати це аудіо в машині по дорозі на зустріч чи лежачи в ліжку одразу після пробудження. Важливо лише те, що ти даєш собі можливість побути присутньою в цьому моменті і готова нагадати собі про власну силу і впевненість. Давай зробимо глибокий вдих через ніс і повільний плавний видих через рот. Відчуй, як з першим вдихом у тебе входить енергія нового дня разом з класним бадьорим настроєм на сьогодні. А з новим видихом відпускай залишки сну, минулі переживання, думки про вчора. Поміть, як новий день завітав до тебе, і в тебе сьогодні є ще одна можливість спробувати. Ще один шанс робити те, що тобі подобається, прийти до того, чого ти прагнеш, зрозуміти себе трішечки краще. Хіба це не прекрасно? Тепер почни промовляти вголос або про себе наступні фрази, дозволяючи кожному слову глибоко вкорінитись у тобі. Пропусти їх через себе і відчуй всім своїм тілом. Я вільна створювати своє життя за власними правилами. Я із задоволенням розкриваю свої таланти і сміливо показую їх всьому світу. Бути помітною і почутою для мене норма і стандарт. Я вільна бути собою, незважаючи на очікування інших. Я можу отримати все, чого бажаю, бо маю сміливість йти за своїм серцем. Я налаштована бачити можливості там, де інші бачать лише труднощі. Бути впевненою – це вибір, і сьогодні я обираю бути саме такою. Моя сила народжується в моїй автентичності та чесності із собою.
Я приймаю свій шлях і вірю у свою здатність робити прогрес щодня. Я завжди довіряю своїй інтуїції, адже це моя сильна сторона. Я дозволяю собі бути собою, справжньою та відкритою. Я довіряю своїм рішенням. Все відбувається у свій час, а тому мені нічого переживати, сумніватись в собі чи боятись. Моя впевненість є безумовною. Моя впевненість є проявом любові до самої себе. Я помічаю свої найменші досягнення і ціную свої невдачі, на яких я вчусь. Я не прошу дозволу бути собою, я вже маю на це право від народження. Я розвиваюсь і роблю щось не для того, щоб когось перевершити, а для того, щоб стати найкращою версією себе. І в мене це вдало виходить. Я люблю себе. І це буде неперевершений день. За бажанням можеш зараз себе міцно-міцно обійняти, посміхнутись собі в дзеркало і вперед у новий день. Дякую за практику.